Студенти-соціологи УжНУ завітали в гості до нашого телеканалу TV21 Унгвар. Для них це складова навчального процесу. Так опановують дисципліну «Медіаграмотність».
Свіжі новини якраз сьогодні я дістав.
Візит імпровізовано випадково припав ще й на їхнє професійне свято – День соціолога. Якщо, звісно, не розглядати випадковість як філософську категорію, якої не існує.
Їм в цій дисципліні треба бути такими самими компетентними, як і журналістам. Чому? Тому що ми з них готуємо фактично фахівців, які через кілька років будуть експертами, які будуть коментувати певні суспільні явища. Вони так само будуть працювати в полі, як і журналісти. І тому вони дуже добре повинні почуватися в інформаційному полі і вміти розрізняти ці всі явища, з якими ми зараз маємо справу. Та? Бо навіть найдосвідченіші докладають зусиль, аби відрізнити інформацію від дезінформації, розпізнавати фейки, діпфейки і всілякі оці інноваційні штуки, які насправді, я не знаю, чи полегшують нам життя, чи псують нам життя, чи все одночасно.
Та й загалом медіаграмотність сьогодні важлива для всіх.
То я слухала величезне інтерв'ю з Мирославою Гонгадзе, і от вона спонукала мене до роздумів. Вона сказала про те, що те, що ми зараз маємо з соціальними мережами і з інформаційним простором, те все, що відбувається, воно фактично стало початком руйнування демократії у світі. Тобто це дуже глибинні такі процеси, і ми ще не знаємо, що ми будемо мати на виході. Тому ця дисципліна зараз для усіх, для дорослих і малих, фахівців і нефахівців.
Студенти послухали, як працює Закарпатський інформаційно-просвітницький телеканал, а ще фіксували деякі поради із закулісся журналістської професії.
Якщо журналіст веде живу розмову, ясна річ, що готується.
Із кімнати управління режисером.
Коли читає на суфлері, там сидить асистент і він чує, що як ви читаєте, тому він вибирає тему.
Дуже приємно, що не лише школярі цікавляться нашим телебаченням, а зараз із УжНУ теж прийшли соціологи. І мені приємно дивитися, як вони знайомляться з нашою технікою, що таке суфлер, як вести передачі, як виглядає студія, які там технічні засоби. І для мене приємно, що вони, коли дивляться в очі, то вони відверті, зацікавлені. Так що це приємно, думаю, не лише для нас, хто тут працює, а і для власників, бо бачать, що та робота, яку вони вкладають в нас, якщо можна так сказати, в телебачення TV21 Унгвар, це має якийсь результат.
Далі студенти відчули себе в ролі ведучих. Професійний петличний мікрофон, спроби начитати текст із суфлеру. А хтось тим часом намагався здружитись із камерами.
І хочеться зразу бездоганно.
Трошечки повільніше, просто спочатку треба було читати.
Професійна камера у руках.
Зніми відео.
При створенні якісного телепродукту творчий колектив.
Я не знаю, скільки ви спостерігаєте, я спостерігаю за цим.
Так, добре.
Початок.
Закарпатський інформаційно-просвітницький двомовний телеканал, який транслює програми українською та угорськими мовами у співвідношенні,
визначеному вітчизняним законодавством у частині використання державної мови.
Коли сідаєш перший раз за суфльор, ти ще не розумієш, як це і як де що працює. Трішечки було тяжко підлаштуватися під швидкість самого суфльору. Але було дуже цікаво, з нами поділилися досвідом, нам розказали дуже багато інформації.
Сюди на канал ми прийшли, щоб подивитися, як створюються новини, щоб познайомитися з тими людьми, які є їхніми творцями. І студенти дуже хотіли щось спробувати. Я кажу, ну не все відразу, спочатку подивимося, познайомимося, а потім будете і пробувати. Але сьогодні нас очікував справжній такий сюрприз, бо вони змогли вже прочитати новини із суфлером, вони потримали в руках камеру, вони познайомилися з тими, хто творять новини. І я думаю, що в їхньому житті це буде таким яскравим-яскравим враженням, може певним чином вплинути і на подальший розвиток їхній, як фахівців.
Галина Шумицька придумала для студентів-соціологів завдання – створити перші журналістські матеріали про такий візит у межах дисципліни «Медіаграмотність». Соціологу не обов'язково вміти писати новини. Але, аби в майбутньому грамотно прочитати новину, таки непогано знати, як вона створюється.